Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам предложити рецепт дуже вкусних м'ясних пальчиків. Цей рецепт дуже старовинний, готували його колись на свадьбах, випроважаннях. Це забутий рецепт, і я хочу його вам напомнити. Дивіться, тут точних пропорцій в цьому рецепті немає. У мене кусочок биточного м'яса, тут шістсот грам. Три огірочка, це може бути як маринований, так і кислий огірок. Чесничок, от такий тут у мене дві невеличкі головки, кусочок сала, ну і я змішала чорний перчик і сіль. Мені треба оце м'яско порізати. Різати я його буду десь на толщину, ну, свого мізинця. Отак от. Нарізаю м'ясо. От такими от слайсиками я порізала м'ясо, і мені його треба відбити тепер з двох сторон. Хорошо биточок відбили, і сразу же ми його солимо і перчимо. Перевертаємо на другу сторону. Те саме. Дивіться, для мене це буде великий рулетик. Я його перерізаю на половинку. Перерізаю на половинку і складаю на тарілочку. Ну і так далі я продовжую відбивати м'яско. У мене вийшло двадцять шість штучок. Уже один почала крутити. Сало перерізала на половину і мені треба двадцять п'ять, ой, вже двадцять п'ять, бо один зробила, брусочків сала. Ріжемо брусочки по, ну, по длині наших битків, нашого м'яса. Ну, от такі от брусочки, бачите, от, от такі от брусочки. Можна десь, якщо буде багато, відрізати. Тепер огурчик. Мені треба огурчик теж порізати, ну, теж вот так, як по длині сала, вот теж такими брусочками. Не знаю, видно, хочу, щоб було видно вам. Так, нарізаю вот такими брусочками огурчик сюди же добавляю. І часник. Дивіться, якщо маленький часник, то ми ложимо один. Якщо він такий крупніший, то ми перерізаємо на половину, а десь і на три часті. Тобто крупний не треба ложити часник, його буде забагато. Починаємо крутити. Ставлю биточок, ставлю брусочок сала, ставлю брусочок огурчика і зубчик чесничка. Все. Вот так. І скручую вот такі вот рулетики. У нас вони називаються пальчики. Все, скрутила, трошечки вот так прижала.
І у мене некоторі е, зубочистки, ну я пробувала, мені м, щось не нравится. Зубочистки не дуже акуратно виходить. І от так ниточкою ми пере, бачите, отак перев'язуємо. Це для того, щоб держалося м'ясо кучі, тобто був красивий рулетик. Тобто, бачите, получаються от такі от пальчики. Трошки погратися треба. У нас раніше це блюдо подавали на свадьби, на випроважання і робили великими казанами. Можете представити, стільки це треба було время, щоб це все накрутити і пообв'язувати, обжарити це все. Ну, люди сходились тоді, всі сусіди допомагали, родичі, то це було швидко. Дивіться, накрутила я от такі рулетики, пальчики називаються, бачите? Пожарим, вони остинуть, і ми ці всі ниточки знімемо. Ставлю зараз сковородку, так, наливаю олійку. Ну, так, не дуже багато, все достатньо буде. Зараз олійка розігріється і пальчики будемо обжарювати. Масло розігрілось і викладаю рулетики наші. Обжарюю їх до золотистой корочки. Вот так я жарю їх, бачите, вот такі вот вони золотисті, до золотистого цвета. Такі вот пальчики получились. Вот бачите, які такі красиві рулетики, розові. Я їх сильно не зажарювала. Розмотала я ниточку, вона досить легко розматується. Ну, надо, щоб, звісно, вони вистигли, а потім розмотати. Сложила я їх в таку жаропрочну каструльку і тепер додаю трошечки водички, так, небагато. Не знаю, скільки тут грам сто — сто п'ятдесят. І прикриваю зверху фольгою і ставлю в духовку на минуточок сорок, в гарячу духовку. Мені треба, щоб іще, як кажуть, вони дійшли до нужної кондиції. Довше не треба, так як це биток, він побитий і трошечки піджарений з усіх сторон. Тобто треба дати йому доготовитися. Дівчатки, витягнула я з духовки ці м'ясні пальчики. Були вони у мене сорок минут в духовці. Я вже вам це не показувала, показувала, коли вони вже остили. І зробила от таку кайомочку із огурця і помідори, і замаринувала синій лучок. Ну і виложила собі так, як я собі розумію. Так нас подають такі м'ясні пальчики на стол. Ми готовимо. Вони дуже вкусні. Зараз вам покажу.
О, бачите, як хорошо все м'ясо приготовилось. Вони дуже м'які-м'які. Ось такі от м'які, вкусні. Вони ще трошечки такі, знаєте, вони коли застинуть, вони лучше тоді, ну, якби на розломі. Ну, вкусне, дуже вкусне, сочне. Огурчик чувствується, і чесничок тут, і сало. Ну, тільки хочу сказати за сало, ви сало беріть свіже, не беріть те сало, яке у вас закручене в банках на зиму, ви храните. Того що буде все одно запах староватого. Надо брати тільки свіже сало. Це дуже хороша альтернатива для якоїсь любої другої м'ясної закуски. Ну, наприклад, щоб не жарити битки, як у нас. А це теж з биточного м'яса. Дуже оригінально, вкусно і красиво. Так що, кому було приятне і полезне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всього вам самого лучшого і доброго.